Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами весь навчальний рік готувалися до НМТ. Вже зовсім скоро почнуться випробування. І ми з вами готувалися до цього системно та послідовно. 5 пробних НМТ з математичкою, велика кількість відеоматеріалів увесь навчальний рік, велика кількість теоретичного матеріалу, тести в історіях кожного дня. Ми вже з вами повторили усю геометрію. Згадайте, я пропонувала варіант, який складався тільки з геометричних задач. Ми з вами детально розібрали кожну задачу, я зробила акценти на усі питання і отримала від вас пропозицію розібрати схожий варіант з алгебри, зробити щось схоже. Але я згадала, що на моєму каналі в тому навчальному році, саме перед НМТ, ми зустрічалися з моїми підписниками в прямому ефірі, розбирали варіант з алгебри, який складався тільки з алгебраїчних завдань у форматі НМТ 2022. І запис цього прямого ефіру залишився на каналі МАТЕМАТИЧКА. Я пропоную вам просто його переглянути. І я весь час думала, що я можу ще зробити, як я можу бути максимально ефективною і корисною для моїх НМТшечок 2023. Що мені зробити, щоб повторити з вами усю алгебру? Вигадала! Пропоную. Слухайте уважно. Пропоную тиждень інтенсивної математики, точніше, тиждень інтенсивної алгебри з математичкою. Як вам така ідея? Що саме я пропоную? Я знову зібрала найкласніші задачі з алгебри, взяла їх з моїх варіантів НМТ 2022. Не просто поставила в будь-якій послідовності, а зробила за темами. Пропоную, починаючи з понеділка, 29 травня, почати з теми числа та вирази. Я буду кожного ранку давати маленьке відео, в якому будуть три важливі задачі. Мій розбір пояснення. Крім того, ми зібрали на каналі МАТЕМАТИЧКА велику підбірку, це буде плейлист, який буде називатися «Числа та вирази». Крім того, я запрошую вас на мою сторінку Instagram, і для кожного підписника кожен день цього тижня буде максимум практики, велика кількість тестів в історіях. Понеділок – числа та вирази, вранці відео, цілий день тести в історіях. Я буду пояснювати, я буду відповідати на усі ваші питання. Ми будемо з вами працювати максимально ефективно. До речі, від вас залежить кількість практики.
Дайте мені знати, що це цікаво. Зустрічайте кожне відео великою кількістю ваших реакцій. Вподобайки, коментарі мені не завадять. Я буду бачити, що то корисно. Запам'ятали? 29 травня, понеділок, числа та вирази. Вівторок, 30 травня, ми з вами будемо повторювати функцію. Знову зранку маленьке відео, потім тести в історіях, і я буду ще й підказувати, де переглянути важливий матеріал на каналі МАТЕМАТИЧКА. Дуже багато матеріалу стосовно функції. Ми все зберемо так, щоб вам було зручно, і будемо ставити посилання. Далі, середа, 31 травня, рівняння та системи рівнянь. І знову велика кількість практики в історіях. Обов'язково прокачаємо усі типи рівнянь. Четвер, 1 червня, нерівності та їх системи. Повторюємо, відповідно, усі нерівності та їх системи. Маленьке відео зранку, тести в історії, відповіді на питання. Я до ваших послуг, якщо ви мене підтримуєте. Велика кількість реакцій говорить про те, що я буду працювати з вами на максимум. П'ятниця. Ми зустрінемося з вами, розглядаючи текстові задачі. Зранку маленьке відео і велика кількість задач в історіях. Що залишається? Субота. В суботу ми розглянемо з вами що? Початки аналізу. І в неділю прикладна математика завершить тиждень інтенсивної математики. Як вам ідея? 7 днів разом з математичкою, простенькі маленькі відео, я обрала задачі не надзвичайно складні. Я обирала ті, що найтиповіші, найкорисніші. Буду давати вам море підказок, лайфхаків і рекомендацій. Прошу, поділися інформацією з другом, який складає НМТ 2023. І це не завадить усім тим, хто буде складати наступного року, я сподіваюся, ЗНО 2024. Приходьте на мої сторінки, підписуйтесь на канал, і ми разом з вами зробимо цей тиждень максимально ефективним тижнем інтенсивної математики. Працюємо, не зупиняємося. До зустрічей!